Да, да, молодший Угу.
Короче, я піду мікрофон біля тебе, якщо ти щось будеш, я прямим звуком.
Угу.
Перед українським народом присягаю додержуватися Конституції та законів України, чесно і сумлінно виконувати свої обов'язки, виходячи з принципів верховенства права, законності, об'єктивності та неупередженості, забезпечувати реалізацію і захист виборчих прав громадян України.
Вибачаю. Ні, ну попередній, я вибачаю.
Ні, ну що ти зразу оскорбляєш?
Ні, я вибачаю, що вас так обідав.
Ну весь час оскорбляєте.
Любовь Петровна, а посмотрите целостность, пожалуйста.
Ні, ну обізвати отак пожилу людину.
Проверьте целостность.
Та не зовсім.
То есть перед этим все было целое, правильно. Так как вы оставляли.
Та ради Бога, та ради Бога.
Нема претензій?
А що до вас має, немає, все одно ви своє будете.
Ні, то підождіть, ви.
Ви прийняли, до нас до міліції
Прийняли, прийняли. Я вже
Ну.
претензій немає.
претензії до міліції по-другому є.
По чому? То ви скажіть, по чому є претензії.
Ну, ми вам написали.
Так, теперь смотрите, чтобы вы были э, спокойны и ждали, у каждого
Обідалася чисто старий.
У вас буде хтось представник тут перевірити? Хто не Будь ласка, щоб
Я ще не відкрила.
Все ли на месте? Все ли так, как вы оставляли?
Хіба я за, за три дня помню? Мішки попадали. Мішки попадали. Моя подушка.
Пожалуйста. А кто э, еще есть?
Мої чашки. Моє мило. Хто буде перечень составляти? Десь там.
Дежавю? Дежавю? Дежавю.
По телевидению когда будет показывать вообще?
Сюжет?